Від дня своєї побудови, яка відбулася три десятиліття тому, стадіон у кращому разі отримав косметичний ремонт, і то ще за радянських часів, тому що після було не до спорту і футболу, зокрема. У бюджеті постійно на них економили, допоки п'ять років тому за справу серйозно не взявся палкий прихильник гри мільйонів району, засновник, власник і керівник місцевої компанії В П К «Агро», великого підприємства, яке займається виробництвом і переробкою сільськогосподарської продукції, Володимир Корсун. Спочатку він створив одноіменну команду, яка розпочала виступи у чемпіонаті області з його підвалин, а згодом стала одним з лідерів, володарем золотих нагород, переможцем різноманітних турнірів, стартувала в чемпіонаті України серед аматорів. Втім, за відсутності власної арени, увесь цей час домашні поєдинки мала проводити поза межами рідних стін.
Команда В П К «Агро», она уже играет м, больше пяти лет э, на уровне Суперлиги Днепропетровской области. Ну, честно, нам уже, конечно, надоело по чужим стадионам ездить, э, играть. Хотелось бы при наших родных болельщиков на своем стадионе играть уже и на аматорском уровне э, чемпионата там Украины, Кубка Украины, ну, естественно, на ч- Суперлиге Днепропетровской области. Поэтому надеемся, что мы этим привлечем еще больше молодежи на футбольное поле Магдалиновской и, и будем популяризировать развитие футбола э, не только в Магдалиновском районе, а во, во всех районах нашей прекрасной Днепропетровщины.
За його ініціативи рік тому була створена громадська спілка «Моя Магдалинівщина», де він разом зі своїми однодумцями і партнерами стали акумулювати кошти для майбутніх інвестицій у реконструкцію, вважай, нового будівництва стадіону у рідному районному центрі, не залучаючи жодної копійки з місцевих бюджетів.
Засновники цієї громадської спілки, е, керівник агрофірми «Агроовен» Заворотній Віктор Петрович, Володимир Павлович Корсун, В П К «Агро», Гавриленко Олександр Анатолійович і Пустовіт Василь Васильович, це директор Магдалинівського маслозаводу. Саме ці люди заснували цю спілку, і ми всі до них долучаємо всіх тих, хто бажає допомогти. Тобто фермерів, керівників агроформувань, інших, які є на території Магдалинівського району. Спілка повинна розширюватися і долучати до себе більше і більше членів.
Після традиційної, як для нашої дійсності, бюрократичної тяганини, узгодження купи дозволів, документації, реконструкція будівництва стадіону нарешті зрушила з місця і розпочалися роботи першого етапу облаштування нового поля з трав'яним покриттям. Наразі у розпалі процес зняття та вивезення верхнього родючого шару чорнозему старого газону галявини. Після чого, згідно плану, буде укладання інженерних мереж, комунікацій і дренажної системи впритул до заключеної частини, застилання природнього зеленого килиму.
На даний момент е, по проекту вибирається земля. На глибину буде вибрано сорок п'ять сантиметрів. Потім буде уложений геотекстиль, засипан щебень, фракція двадцять двадцять сантиметрів.
Е, Потім пісок, потім буде приготовлена почвосмесь і, наконець, буде постелений газон. І також буде все окультурено на цьому полі, зроблена зелена трава. Ну, я думаю, що це все-таки плани ці все-таки в цьому году повинні здійснитися і буде радість нашим людям в нашому селищі.
Паралельно тривають роботи санітарної очистки прилеглої до стадіону території та демонтаж старих дерев'яних труб, де згодом будуть зведені нові з пластиковими сидіннями і навісним дахом над ними. Також капітальної реконструкції зазнає адміністративна будівля, в якій будуть облаштовані роздягальні, душові, санітарні вузли та приведено до ладу і подальшої експлуатації багатьох інших, на перший погляд непомітних, але важливих дрібниць.
Работы, конечно, много, но, слава богу, я очень рад, что эта работа уже пошла, уже, м, так сказать, начало положено, и мы уже пошли, э, с- перебороли все бюрократические вопросы и начали, наконец-то, слава богу, реконструкцию этого поля Магдалиновского нашего родного стадиона.
Не залишив поза увагою будівництво та освятив його і благочинний Магдалинівської церковної округи протоїрей Геннадій Сараб'єв, який встиг його охрестити своєрідною пасхою і не тільки для футбольних прихожан району, але й для всіх його мешканців, адже вже незабаром, орієнтовано на свято Дня молоді наприкінці червня місяця поточного року, арена отримає нове народження і має стати епіцентром не тільки спортивного, але й суспільно-культурного життя краю.
Воистину, сегодняшний день — это как Пасха для нас всех. Ибо сегодня народ Божий воспрянул духом, ибо видит, что об этом народе хоть кто-то начинает заботиться, хоть кто-то проявляет свою любовь, заботу о будущем подрастающем поколении, которое будет взрастать здесь. Вот. И слава Богу, что находятся сегодня вот такие прекрасные люди, которые не безразлична судьба нашей и державы, и судьба нашего подрастающего поколения, которые сеют по зернышку, вот, чтобы принесли потом эти дети для нас плоды. А Господь говорит: по делам узнаете, кто есть кто. Поэтому пусть Божье благословение пребудет вместе с ними, с этими благодетелями, с этими людьми, которые сегодня изъявили это желание. Как я уже и говорил, это для нас всех Пасха, ибо это весна, поэтому желаю всем милости Божией и многое вам всем благое лето.